Вітаю! Мене звати Дар'я, я інженер технічної підтримки компанії HERZ Ukraine. І сьогодні ми підготували відповіді на ваші запитання. Так, прес-фітинги можна монтувати приховано, але їх обов'язково потрібно ізолювати від контакту з бетоном або цеглою. Для цього використовується гідроізоляційна стрічка. Якщо ви працюєте з фітингами з ППСУ, їх слід захищати від матеріалів, що містять розчинники. Це допоможе уникнути пошкоджень і продовжити термін служби з'єднання. Звичайно, ось так робити не можна. Для вигину рекомендовано використовувати пружини для згинання металополімерних труб або трубогиб. Мінімальний радіус вигину металополімерних труб діаметром до 20 без використання або з використанням пружини для згинання становить 5 діаметрів, а для труб 26 діаметру становить 10 діаметрів. Для труб діаметром 32 і більше рекомендується використовувати повороти за допомогою відводів. Відповідно до рекомендацій у технічних умовах, при використанні трубогиба радіус вигину можна виконати меншим, ніж при використанні пружини для згинання. Нагадаємо, що компанія HERZ пропонує два види труб. Труба HERZ PIPEFIX має максимальну робочу температуру 90 градусів Цельсія та максимальний робочий тиск 10 бар. Труба HERZ LINE має максимальну робочу температуру 70 градусів Цельсія та максимальний робочий тиск в 6 бар. Труби ПРТ чутливі до тривалого впливу прямого сонячного світла, що може спричинити старіння матеріалу та втрати механічних властивостей. Тому при відкритому монтажі необхідно захищати труби від ультрафіолетового випромінювання, а також важливо забезпечити їм захист від механічних пошкоджень. Вся продукція HERZ Ukraine представлена на офіційному сайті компанії. Для кожної позиції доступна нормативно-технічна документація, що містить повний перелік технічних характеристик, вимог до монтажу та експлуатації. Дякуємо за вашу активність та запитання. Плануєте монтаж? Замовляйте якісні фітинги та труби HERZ у перевірених постачальників або залишайте запит у приватних повідомленнях.